Привіт, змійки. Я вирішив на своїх стрімах зробити турнір по бунтівникам. І вчора я провів перший такий стрім. Так що ось тут твоє правила, по яких я оцінюю всіх бунтівників. На вчорашньому стрімі ось наш тут зверху перший лідер. І давайте переглянемо. Z kiki więc zarobię poincił. Start. Show it, tell me what you feel in your heart and your soul. There's nothing I would take for granted. With me, we'll make it. Okay, sorry, you. Oh, first this too hard to fix break. We grew apart, I made a mistake.

right away when I see it dead.

Cool tricks, cool tricks. OK, cool tricks. <laughs> F, <Perfecto. laughs> Соли маємо там. О, зараз будуть. Ще два кіла. Є, yeah, ще один кіл. Музика таймер ну круто так uh, battle and run 9 минус 9 points 9 kill snake так 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 10 10 kills 20 points 20 мега килл и cool tricks 1 Tricks. 4 points. 4 points. Так, 24. 33. 33, да? 29, 33. 33. Вітаємо їх адіст, який заробив 33 поінта. А якщо ти хочеш також попасти в таблицю лідерів. Заходь на наступні мої стріми, і, можливо, наступне відео буде вже з тобою. Пока!